Тянем на ремонт шестерочку. Заклинив мотор. 20 год назад дедушка, каже, робив, машина дуже в хорошому стані. Приїду, покажу тоді. Отака шестерочка. Дуже в гарному стані. Тут все дуже акуратно. Ось він сказав причину. Облизало грибок. І уложили мотор. Як обично, за якусь мелочі. А так масла не брав. І ще як його заталкували в гараж, дедушку. Ось ударили в стіл, кромку капота треба зробити. То такі діла. Так, друзі, отакий ось хаос робиться. <laughs> Вибачаюсь, писали, що на полу. Да, розкидали на полу, бо треба було по-бистрому, як кажуть. Буду собирати на столі. У мене є стіл желізний спеціальний. Занесу. Той, що я тракторний двигатель собі робив. Розкидав це я ВАЗ 2106. Да, чорне так, ну, внутрі все. Ну, все просто в ідеалі. Що выработки в циліндрах вообще ноль вообще. Кольца, ще лезвійка, зазор. Ну, вона за 15 чи 20 год проїхала 10 тисяч. І ото на ній всього раз міняли масло, то всі такі отложення чорні є. І ото ж облизало грибок. Не знаю даже чого, як. Ось вже вал замотав. Вал просто теж в ідеалі, стандарт, все. Ну, от одна шейка. Одна ось її там, ну, погано видно, прилипла шатуна. Шатун не провернуло, там і перегрів, а він каже, я її заглушив вовремя, воно тільки-тільки. Ну, <clears throat> це такі клієнти, що сказали, робить все. Я кажу, ну вести на проточку, смысла блок я не бачу, ну там выработки ноль. Вона ще їздить тисячу літ, а куплять нові поршня, кольца теж все. Ну, може, колечка нові, то й- та не може, а по-любому нові кинем. Чого не показував, як розбирав, кум не хоче зніматися. Ми по-бистрому, він мені поміг, бо дуже треба, як кажуть, быстро. Бо завтра вже на той он металолом, то сенса. Прийдуть запчастини. Ну, вже, якщо ви дивитесь це відео, вже, мабуть, сенс поїхав. Ну, я то покажу. Ну, в общем, ото такі діла. Завтра їду. Рокера теж буду брати, бо вже трошки он ямки є.
І розпредвал новий теж будемо брати, щоб вже все чітко. Маслонасос теж будемо новий брати, бо ремкомплект таке. Поршня вон такі грязні, вроді, чо, ну то воно і в маслі. Ну, выработки вообще, я сам в шокі, за 20 год машина. Вона нічого, як кажуть, не бачила. Ну та, то такі діла. Завтра поїду, здам на проточку вал. І потім, коли буду їхати забирати, бо нам треба 80 кілометрів їхати. І тоді все завтра перемиваємо. Що тоді дефектуємо, що треба, запчасті пишемо, по валу як буду їхати, якраз все й куплю. Поки то так. Ну, постараюсь показати, як будемо собирати. Ну, хоча це класика, я думаю, її кожний, як кажуть, <laughs> хто захоче, розбере і собере. Ну, якщо цікаво, пишіть. Буду далі, якщо другі щось, то й показувати більш детально. Ну, так воно невдобно було знімати. Хоча кум там розбирав, можна було поснімати трохи його, як він крутив, як кажуть. Ну, такі діла. Так, друзі, привіз колінвал осьочки в такому стані. Просто сподобалось так. І що саме важно, купив заглушки оці. Думав чистить. Нас раніше не чистили. Я йому подзвонив, він каже, я тобі вже дивлюся, що новенькі заглушки. Він каже, ми внутрі все вичистили як положено. Все як каже, так що можеш ставити і все. Даже ці, каже, фасочки, все тут зняте. Чим тільки я не знаю, сверлом чи чим вони там їх знімають. В общем, купив запчасті. Ось обійшлося на 3 320, це тут не все ще. Купив, не знаю, сказали такі вкладиші, ті кольца 79. Ці маслосйомні колпачки, чи як вони, сальники клапанів. Купив башмак, оцей сюди наперед. Купив ось такий. Так, що я там ще? Сальники, обидва зад перед колінвал. І щось іще. А, не став, бо 1600 стоїть насос. Взяв ось такий ремкомплект насоса. І прокладки ось такі. Повністю на двигун. Так, і що ще я? А, забув сказати, проточка 200 обійшлася. Ось він мені сунув. Корінні 0,25, шатуні 0,25. Ціна 200. Це такі діла. В общем, все. Сейчас приступаем до сборки.
Так, друзі, заніс стіл, той, що я тракторний двигун робив, бо багато хто казав, що на полу он все. Буду на столі злажувати. Так що дякую, що зробили зауваження. Зараз он табуреточка. Сіли і все. Скільки розбирав. Ось ось старий вал з насоса. Тут шліци, бачите, набік ідуть. А це ось купив рівно. А чого так? І шліци, звісно, тут більші, ну, длінші. Ну як, вал по длині такий, шліців більше. Отак як положить. Під нивовський. Нивовський цей поставимо. Так, і що ще такого тут отличие? Ну, вроді все, тільки як оця ось шестерня ставиться. Це теж вниз, щоб хто не знав. Оцими ось прорізями. Бачите, дві прорізі. Бо і тут навіть на цьому є он дві прорізі. А зверху така канавка. Так як і тут. По центру гладкий. Ну да, це ж по краях з кайомкою, по центру два гладких. І вони ширші. Да. Так, продовжуємо. Перебрав насос. Новенький. Шестерня. Це не дивіться, вже не одмиєш, воно то так згорів, загорівши. Ось іще прийшли запчасті. Башмачок, я не знаю, казав, не казав, не такий дали. Надо 2101 на мотор 2111 чи 101. Термостат отакий. Кицька. Вижимний. Фільтр масляний. Патрубки. Кольца. Це по них теж розкажу. Взяли. 79. А надо 79,4. Поміняли, сьогодні їздили. Так, хомутів. Кульочок це на газон. І обжимку собі взяв. Уже ті жерстянки замучили. Отака інтертуловська. Буду тепер кольця садити без проблем.
А, ще що взяли, трубку цю взяли. Тоже новеньку. В общем, буде все чітко. Сейчас начинаю собирать. Хон, хон, хон. Хон хороший ще. Тут четвертом трошки, трошки. Ну, ще хон везде є. Так, друзі, вже закрили піддона. Все, так я все досконально не показував, бо дуже, як кажуть, часу немає. Тож колінвал шукав, треба ще ту вон машину. Тут безлад в гаражі отакий в мене. Все милося, все, як кажуть. Отак усе. Сальнички нові, колечки нові, вкладиші нові, вал проточений. Думаю, буде хон, я вам покажу, чи показував, я не знаю. Це ж обжимку теж дуже гарна річ. Така обжимочка, быстро, скоро. Ну, це таке. Це вже все, ось я повкидав старе. Це вже все поміняне. Оце такі діла. Вже діло наближається. Завтра, думаю, вже пізно. Кум поїхав. Завтра ставимо щеплення. Буду вкидати так його, без головки. Головка ще <laughs> вон валяється. Завтра, поки місь там кум буде щеплення собирати, я постараюсь притерти клапана, поміняти маслосйомні колпачки чи сальники, як їх називають. І кидатимем так, бо набагато проще. І видно все, і легше, а головку вже кинем там, само собою. Так що тут такі діла. Так, ось така головка. Зараз два вже зняв. Перетираємо усі. Міняємо сальнички. Ну, я думаю, це як, воно показувати невдобно буде. Беремо клапан. Зараз объясню. Ось сюди на фасочку знутрі наносимо пасту. Клапан обязательно тут мажем маслом. Всуваємо туди клапан. Хто трубочкою, хто той, ну я шуруповертом. Беру. Или сразу клапан сюда зажимаю, там место есть. Или ж через резинову трубочку. Сюда якесь чи сверло вкручуємо, щоб трубочка наділась, і на клапан. І туди-сюди раз, раз, і так відкрили, закрили, відкрили, закрили і воно, виходить, притирається. І тоді дивимося, щоб не на всю ширину була, а коли вже полосочка, ото саме лучше, коли цей. І все, у вас клапан Ну, тут, я думаю, тут вона робила, просто чисто там пару раз протерти. Маслосъёмні однак міняти, розсухарювати. І все, я думаю, включимося вже, <laughs> наверное, як що тут уже, в принципі, такого нічого. Ставимо двигатель. І як заведемо, як вона робитиме, і що. Все вам покажу, отдам, скільки заробив, скажу, що потратили. Короче, в общем, все объясню. Друзі, вже два клапанця притер. Так виглядають. Не фокусується, зараз фокусую. Отак. Зараз все перемиваємо. І будемо всі перетирати. Це вже вкинули. Вкидали без ГБЦ, бо так проще, як кажуть. Ну, і будемо сьогодні запускати. Так, друзі. Вже пізна година. Все, собрали. Завели. Завелась більш-менш хорошо. Поставили сотку акумулятор і завелась. Щоб не тягати ніде нічого. Все, ніде нічого не тече. Тут фу, як кажуть. І той. Завтра повитираємо там, де поналивали. І що ще хочу сказати. Завтра покажу, як робить. Вже зняв акумулятор, бо фільтр без фільтра заводили, мішає. А ніколи було знімати, настраювали зажигання, все той, все вроде работа, все хорошо. В общем, тут такі дела. Завтра будемо ставити капот і отдавать хозяину. Ну все. Як моторчик работає. Ну, і сейчас ось кромка капота загнута. І там підкрасить нас з тої сторони. І будемо віддавати. Всім дякую, всім спасибі, що дивитесь, підписуйтесь, будемо знімати далі. Гоню. Одне предохранитель, що тахометр не робить. Зараз поправимо, як станемо. Все, машинка просто шепче. Зараз отдам і розкажу затрати. І за роботу, що я заробив. Скільки зараз обійдеться в наших реаліях зробити двигун. Так, прийшов опять. Все. Вал на сенса, це вже вроді він. Дуже в гарному стані. Вообще.
І вкладиші. 0,25 це. Той стандарт, це 0,25. Все, <clears throat> вже низ скидали. Це вже щеплення собрав. Вже буду вкидати. Головку буду потом ставити. Опять же ж, я розказував, що цей. Легше так, бо я її зняв там із штанями, бо в нього, я йому сказав, що колектор, тут болти просто в такому стані, що я можу їх не відкрутити. Якщо він сказав, ні, так лучше я це буду тоді заводити вже з усім, бо якщо я зараз головку накину, во-первых, невдобно, во-вторых, і затягувати треба держати двигуна, а так все нормально. Колінвал поставили той, що треба, все вроді крутиться, вертиться. Поршневу кинули, все, низ повністю собраний. Вже навіть це, і натяжний ролик, все поставив. Завтра поставимо, соберемо, покажу, що вийде. Не знаю, там теж клапана такі, ну, хазяїн барин, як кажуть. Як буде, так і буде. Ну, я думаю, буде все то робити, ну, я б клапана притер би, поміняв би сальнички, ну, якщо б собі. Ну, сказав ні, значить ні. Все, покажу далі. Вже й нагрів. Все так не став показувати. Щас газну. Работає. І робить довольно хорошо. Рівненько хоч монетку став. Ну, то такі діла. Завтра хазяїн приїде, забере. Вроді ніде нічого не тече. Все нормально. Все. Всім дякую, підписуйтесь на канал. Такі діла. Быстро, скоро. Хорошо.